Що, я двері не закрила? Вигукнула Юстина. Оце так. Ще й старість не прийшла, а вже забуває такі речі. Хоча її мама вже в її роки не впізнавала її і називала іменем сестри. Галько, Галько, я Юстина, невже так важко запам'ятати? Ой, не сварися, я знаю, хто ти, просто вихопилося. Звичайно, мама жаліла за Галею, яка подалася на заробітки і вже роки не приїжджала додому. Потроху перетягла туди й всю родину, і тепер лиш фотографії шле, де всі усміхаються в гарних позах. Вперше Галя приїхала, коли геть припекло зубами, і тоді це було справжнє свято для матері. Не знала, де доньку посадити та як пригостити, аби їй було добре. Але Галька лиш жалілася. На новому дивані, який стояв в новій хаті, їй було спати незручно, бо він тис гудзиками і вигинав спину. Ванна без умивальника, туалет на вулиці, вода їй не підходить. Від їжі теж шлунок бурчить, від кукурікання голова болить, пес гавкає голосно, а дороги – то взагалі окрема тема для обурення. Як добре, що я поїхала, не розумію, як ви тут живете. Дійсно, ви країна третього світу, ще й не знаєте, як то може бути краще. То забирай маму до себе, як там так добре, не витримала Юстина. А хто там за нею буде глядіти? Там, якщо не робиш, то й не їж. Притулок для літніх теж безкоштовно не беруть, так що хай буде тут. Галя полікувала всі зуби, ще обійшла купу інших спеціалістів, бо там все дорого, а тут можна за смішні гроші отримати найкращі послуги. Все, їду, мамо, ви тут тримайтеся, якось виживайте, попрощалася Галя. Отак Юстина з мамою ще деякий час відчували запах Галиних парфумів, які вивітрилися швидше, ніж спогади про гостю, хороші в матері і неоднозначні в Юстини. Звичайно, сестра привезла їй одяг звідти, але вона була певна, що то її старий одяг, який їй ще й не пасував. Вона себе лиш питала, навіщо вести, а потім обурюватися, що ти заплатила за багаж купу грошей, коли тут, в Україні, можна піти на секонд і купити таке або й краще. На похорон до матері Галя не приїхала, бо вже й так пізно, а ще й дорого. Я вже їй нічим не зараджу, а просто так викинути тисячі доларів, аби мене родичі в зубах носили. Вибачай. От Юстина тепер сама й господарює, бо так і не знайшла свою долю й не зогледілася, як вже коси посивіли, а спина додолу гнеться. А тепер ще й пам'ять підводить.
Трохи здивовано подивилася на двері і зайшла всередину разом з котом, який теж поглядом дорікав газдині за легковажність. В ніс вдарив запах парфумів. Галя, а я вже тебе й зачекалася, промовила вона. Ви геть злодіїв не боїтеся. Раз ключ на одному й тому ж місці шістдесят років. Далі вона бубніла, що дороги трохи кращі, але в село та сама іще гірша. Вона замовила нормальне ліжко і матрац, щоб Юстина хоч раз відчула, що таке спати як людина. Добре, що нема вже пса, бо вона б не витримала знову того гавкоту, а півень теж має піти на юшку. Ще вона замовить майстра, аби поставив раковину в ванну, бо це ж просто якесь убожество. Ще... Галю, що сталося? Юстина обняла сестру, стисла так міцно, немов хотіла передати їй свою силу. Сама бачиш, сестра зняла перуку. Там все дорого, дуже, ніяких втішних прогнозів. А похорон знаєш, скільки грошей коштує, а місце? Я й поїхала, нікому не сказала куди, може, самі здогадаються. Якщо я їм треба. А тут все, розумієш, таке дешеве, спитала Юстина. Таке, як в дитинстві, відповіла Галя.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.